Три речі, які притягують гідну жінку. Чи помічав ти, що хороші, адекватні жінки часто проходять повз, а зате ті, з ким потім суцільний стрес, навпаки, тягнуться до тебе? І це не випадково. Якщо ти хочеш зрозуміти, як змінити цю динаміку, підпишись на мій канал і дивись серію коротких відео, створених для чоловіків. Це частина мого курсу «Як закохати в себе найкращу жінку». Отже, три якості, які справді притягують сильну, емоційно зрілу жінку і водночас автоматично відштовхують тих, хто тільки виснажує. Перше – це внутрішній спокій. Це коли ти не метушишся, не пояснюєш зайвого, не доводиш нічого нікому. Ти реагуєш спокійно, зібрано, і жінка відчуває: ти стабільний і надійний. Друге – чіткі межі в поведінці. Ти поважаєш себе, не дозволяєш себе знецінювати і не боїшся втратити того, хто не поводиться з тобою гідно. Це викликає повагу ще до симпатії. І третє – вміння слухати і відповідати з позиції дорослого. Не мовчати, не терпіти, не перевиховувати жінку, а чути, що вона каже, і чітко формулювати свою реакцію. Якщо ти хочеш поруч жінку, яка не буде виносити тобі мозок, а навпаки буде поважати, цінувати і будувати з тобою, розвивай ці три якості.